Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України і сьогодні будемо говорити про е, розпад королівства. Розпад королівства і його загибель. Будемо говорити про розпад королівства і його загибель. Після смерті Данила Галицького, це ми закінчили наш минулий урок тисяча двісті шістдесят четвертого року, Галицька влада перейшла до Василька Романовича. Василька Романович, пам'ятаєте, це був брат Данила Галицького, це тисяча двісті шістдесят четвертий — тисяча двісті сімдесяті роки. Для нього м'якого і поступливого цей тягар виявився взагалі непосильним. Не маючи вдачі володаря, він не спромігся зберегти ні централізовану владу, ні територіальну цілісність самого королівства. Сини Данила отримали, ну давайте по землях, Лев отримав Галицьк, Галицьке князівство і Перемишльську землю. Шварно отримав Холмську і Белзьку землю. Мстислав, він отримав Луцьк. Мстислав отримує Луцьк, потім Східну Волинь і Теребовлянщину. Ось це по землях синів Данила. На початку правління доля посміхнулася Шварну. Шварно одружився з донькою Великого Литовського князівства, князівства Міндовга. У них був шлюбний союз. Він прославився в боротьбі з Польщею і завоював литовську, литовського володаря, і такий, в нього був досить такий великий авторитет. З'явилася можливість утворення Русько-Литовської держави, але Лев Данилович, заздрячи брату, підступно вбиває його з поплічників, і його смерть вороже налаштовує литовську знать проти Шварна. Тобто, якби Лев сюди не втрутився, то, можливо, було би об'єднання, але ось заздрість трошечки стала на заваді. Отже, на початку правління доля посміхнулася саме Шварну. Ось ми його так виділимо. Саме коли він одружився з донькою князя Міндовга. І ось тут, після перипетії, після смерті князя Василька, давайте ми його тут позначимо, Василько, це брат як ви вже зрозуміли, брат Данила Галицького, влада переходить до старшого сина і князем, точніше королем, стає Лев. тисяча двісті сімдесятий — тисяча триста перший князює Лев. Хоча князівський стіл у Володимирі посів саме Володимир Василькович, це тисяча двісті сімдесятий — тисяча двісті вісімдесят другий. Це був такий досить освічений, добрий, чесний, справедливий і мужній володар, котрий, уникаючи війн із сусідами, дбав саме про добробут населення, розвиток ремесла, промислів, торговлі, сільського господарства. Тобто тут можемо йому поставити плюс в його правлінні. Він був великий молодець. І попри важку хворобу він все ж таки займався розбудовою міста, церкви, монастирів, опікувався писемництвом і культурою. Про людяність князя свідчить такий факт, коли в тисяча двісті сімдесят дев'ятому році в землі ятвягів, котрі постійно здійснювали напади на Волинь, трапився жахливий голод, і їхні посли попрохали порятунку від смерті. Володимир поділився саме з ворогами припасами, і хоча їм самим було складно, але все ж таки він вирішив допомогти навіть ворогу. Перед смертю він заповів своє князівство Мстиславові. Лев, маючи здібності політика і полководця, зараз ми трошечки про Лева поговоримо, маючи такі здібності, на відміну від Володимира, він відзначався войовничістю. Цього була войовничість. Була войовничість. Така нестриманість, підступність, що перешкоджало йому саме воз'єднання королівства. Це була основна перешкода до воз'єднання. Він майже не цікавився питанням розбудови міста. Ремесла, торгівлі, сільського господарства йому, в принципі, це не було цікаво, тому економіка і динаміка економіки, вона, в принципі, починає трошечки падати. Він настільки шукав шляхів до подолання удільності, скільки втягувався в таку кровопролитну броню з Литвою. Тобто він шукав вирішення своїх питань, але вони приводили саме до боротьби з Литвою, ятвягами, Польщею, тобто на Литві це все не закінчилося. Навіть, навіть були питання з Угорщиною. Позитивним було відвоювання в Угорщині частини Закарпаття з центром у Мукачевому. Ось тут плюс Мукачево.
Не вдалося йому поширити своєї влади на Пониззя, що потрапило до володіння правнука Чингісхана Ногая. І Лев у нас помирає в тисяча триста першому році. Після смерті Лева володарем стає його єдиний син, це буде Юрій Перший. Отже, ось тут я виділяю, це був Лев, тепер Юрій Перший, котрий, як і його дід, мав титул короля Русі. Мав титул короля. Він був вольовий, енергійний, талановитий, досить гарний політик. Він зробив чимало саме для зміцнення держави, і найбільшим його успіхом стало відновлення єдності королівства. Єдність. І взагалі для держави він зробив немало хорошого. Юрій зосередив у своїх руках владу над Волинським і Галицьким князівствами. І також, знову ж таки, свою столицю він переніс із Холма до Володимира. Тут Холм до Володимира переносить столицю, домігся утворення окремої Галицької митрополії. Дуже важлива дата для тих, хто збирається здавати ЗНО або мультитест. Галицька митрополія. тисяча триста третій рік. А він скористався послабленням Золотої Орди і поновив владу над Пониззям, плюс Пониззям. Встановив дружні відносини з Польщею, також з Тевтонським орденом. За його правління така переважало велике піднесення економіки держави. Його печатка з зображенням такого величного старця з довгою бородою, котрий сидить на троні, в короні і зі скіпетром в руках. Після смерті Юрія влада перейшла до його синів. Це був Андрій та Лев, та Лев Другий, відповідно, котрі титулувалися з Божої ласки князів всієї руської землі, Галичини і Володимирії, і виступали співправителями, знову ж таки, Галичини та Волині. Брати провадили таку виважену внутрішню політику. п'ятдесят на п'ятдесят така виважена внутрішня політика в них була. У зовнішній, намагаючись протидіяти посиленню натиску з боку Литви, шукали порозуміння в цей же час з Польщею і з Тевтонським орденом. Шукали собі союзників. Водночас за роки їхнього князювання територія держави значно не було таких помітних втрат, хоча Угорщина захопила знову ж таки Мукачево, Литва захопила Берестейщину, Берестейську землю і Дорогочинську землю захопила. Тобто по територіям був мінус. У тисяча триста двадцять третьому році, тисяча триста двадцять третьому році брати одночасно полягли в битві з монголами, і оце дуже важлива дата, династія Романовичів припинила існування. Смерть братів дала такий новий поштовх у боротьбі за владу, і вже, ну давайте розпишу, тут в тисяча триста двадцять п'ятому році стіл перейшов до сина їхньої сестри, мазовецького князя Болеслава. Болеслав був наступником в тисяча триста двадцять п'ятому році. Він прийняв православ'я і правив під іменем Юрій Другий. Правив під іменем Юрій Другий. Осівши у Володимирі, він обмежив склад Боярської думи і найбільші міста замість воєвод і тисячників почав призначати саме своїх намісників, не довіряючи місцевій знаті. Мінус бояри. Він нікому з них не довіряв, він оточував себе іноземцями-католиками, чехами, німцями і відверто підтримував католицьке духовенство. Плюс католики. У зовнішній політиці він зблизився з Литвою, уникав такого загострення стосунків з Ордою, п'ятдесят на п'ятдесят ось в них було. І невдоволені діями князя, бояри в тисяча триста сороковому році вирішили його отруїти. Отруїли. Ну, відповідно, бояри, тому що їм ось така політика не дуже сильно подобалася. Занепадом держави зразу скористалися володарі сусідніх країн, довідавшись про смерть Юрія Другого, польський король Казимир, Казимир Третій у союзі з угорцями вчинив напад на Львів та інші міста і, наштовхнувшись на супротив бояр і городян, поспішно відступив. Наступ на Львів, тут мінус, ставимо плюс, був великий супротив, тому вони відступають. У Галицькій землі бояри вирішили обрати самі собі правителя, вони обрали старшим, обрали старшим Дмитра Дедька.
Це в Галицькій землі. Галицька земля. Обирають Дмитра Дедька, котрий титулувався управителем старостою Руської землі. А волинські бояри запросили на стіл Великого князя Литовського. Волинські бояри запрошують Любарта Гедиміновича. Запрошують Любарта Гедиміновича, одруженого з донькою Андрія Юрійовича, котрий став володарем Галицько-Волинської землі. Дедько, в принципі, він визнав його владу, тому все було тут добре і мирно. У середині сорокових років Казимир третій захопив Саноцьку землю, буду вже прописувати тут, а в тисяча триста сорок дев'ятому році він заволодів Галичиною. Мінус Галичина. Заволодів Галичиною. Любарт намагався відродити цілісність і самостійність, а відтак провів жорстоку боротьбу е, саме з Польщею. Любарт проти Польщі, е, яку підтримала і Угорщина. Сюди ж впрягається у нас. Е, у тисяча триста п'ятдесят другому році Литва і Польща, Литва плюс Польща, уклали угоду про розподіл земель Руського князівства. Галичина відходила Польщі. Далі Волинь відходила Литві. Ось непоганий такий розподіл земель. Волинь відходила Литві, якою володів Любарт. І на початку вісімдесятих років чотирнадцятого століття він здійснює останню спробу повернути втрачене, саме втрачені галицько-волинські землі, але зазнає невдачі. Знову мінус, зазнає невдачі і, зробивши чимало для розвитку господарства, торгівлі Луцького князівства, розбудови міста, замки, церков у тисяча триста вісімдесят п'ятому році, тисяча триста вісімдесят п'ятому році Любарт помирає. У першій половині тисяча триста вісімдесят сьомого року польське військо окуповує Галичину. Галичина окупована польським військом, і Галицько-Волинська держава уже припиняє своє існування.